Скільки справ за день ви можете виконати? От задайте собі це питання. Скільки реально ви собі ставите плани, скільки ставите цілі та скільки ви виконуєте? Я впевнений в тому, що ви можете записати багато справ, але скільки ви виконаєте з тих справ? От, тому що люди, знаєте, собі там пишуть списки великі. Я можу поділитися цікавим своїм досвідом. Ну, так як в мене навантаження дуже велике, мені там треба і молитися, і духовну літературу читати, плюс мені потрібно виконувати якісь свої навчання, вчитися як ведичний астролог, плюс вивчати ведичну психологію, сімейну психологію, дитячу психологію. Це все комплекс, тому що приходять люди з дуже різними запитами, і мені це все потрібно вивчати. Мені потрібно вчитися консультації проводити, відео записувати, тексти писати і так далі, і так далі. От, цікаво те, що я собі в один момент я сів і чесно признався все, що мені потрібно виконувати. У мене вийшло, мені потрібно було в день виконувати 42 пункти. Я коли це все виписав, я після того просто впав і 3 дня лежав, я не міг встати. Я коли побачив, да, це реально зробити, ну от я розумію, це було десь років 10 тому назад, ну от я ще не вийшов на той режим, але я зрозумів, я не витримаю того. Я просто того не витримаю. Розумієте, коли ми ставимо собі там 42 вправи, виконали 10, ми будемо через, ну, в кінці дня кожен день будемо казати, я не встигаю, я не можу, я не зроблю і так далі, і так далі. От, що станеться через місяць? 21 день потрібно для того, щоб відпрацювати одну привичку. Ну, 40 днів, далі взагалі 108. Да? От, тобто залежить від того, наскільки ми хочемо глибоко її в себе, скажімо, впровадити цю звичку в себе в глибину. Я зрозумів, так не піде. Я почав йти від інакшого. От, знаєте, є система йоги, ну, хатха-йоги. Ну, йога – це зв'язок, а різновиди йоги, вони працюють яким чином? В такому плані, що ну, зв'язок якийсь певний отримати з кимось, чи з чимось, чи навіть з собою, чи з душою, тобто є от різні варіанти. От, і от в хатха-йогі там пропонується який варіант. Якщо ви можете зробити, ну, наприклад, скажімо, присідати 10 разів, вони кажуть, не присідайте 10, присідайте 8. Тому що, дивіться, ми на Заході, ми звикли робити як? Ну, скажімо, наша цивілізація, так? Ти можеш робити 10, зроби 11, зроби 12, зроби трошки більше. Ні, вони кажуть інакше, зроби 8. Знаєте, що це дає? Нам це дає спокій. Ми заспокоїмося, і ми такі, фу, ну, зробив 10, добре, не зробив менше, ну і ладно. А коли ми ставимо 8, зроби 8 разів, і ти сам такий, я можу більше. Окей, ти ставиш 8, робиш 12, висновок, ти зробив перевиконання норми на 50%. Чудово. Коли ви робите таким чином, ставите менше, робите більше, тобто дивіться, ставте собі, наприклад, присідання. Ну, от, я можу присідати в день, там, допустим, 50 разів. Окей, я ставлю собі, то есть 10 мінімально, я присідаю 10, це мінімум. Тобто є настрій, немає, я себе добре почуваю, погано. 10 разів я маю присісти, максимум це я 60. І в цьому діапазоні я гуляю, розумієте? Звичайно, коли я йду на якісь там, ну, є, напевно, ну, скажімо як, певні задачі, коли я виконую. От, і коли я виконую ці задачі, що важливо робити? Ну, допустимо, як сказати, у мене є курс по самооцінці, я заставляю там присідати 100 разів на протязі 100 днів.
Ну, це треба до цього прийти, тому що хтось до цього доходить там за місяць, хтось приходить за півроку, хтось за рік, хтось взагалі до цього ще не дійшов, і це вже кілька років триває. От, треба враховувати тіло, як ми себе почуваємо і так далі. Те саме з нашими справами. От, я пішов далі по інакшій системі. От, це більш східна система. Ну, от, і задача дуже проста. Пиши там, наприклад, 3 вправи в день. Достатньо. Не треба ставити 10-20. Запишіть 3 найважливіших дії, які за день ви маєте виконати. І зробіть їх зранку. От встали, в першу чергу виконайте ці дії. Наприклад, якийсь важливий дзвінок, який вам не хочеться робити. Брайан Трейсі це називає з'їсти жабу. Да? Ну, от, з'їжте вже ту жабу з самого ранку і цілий день живіть нормальним абсолютним життям. Розумієте? Тому що люди часто, знаєте, стараються, що робити. Жабу ту відкладають на кінець дня і цілий день ходять, думають про ту жабу, блін, не хочеться. Та зробіть та й забудьте. Ну, тому найпростіше, що робити? 3 вправи в день. Знаєте, що в мене цікаво сталося? Тому що я коли почав це розписувати, от, 3 вправи за день. І такий, фу, клас, супер, <laughs> прекрасно. А це дуже легко робиться. Відкриваєш свій блокнот. От, ну, у мене є блокнот, в який я записую всі свої справи. Да, от такий він є. От, я собі записую 3 завдання в день. І цікаве те, що, по-перше, багато завдань вирішується без мене. От. Коли я записав 3 справи, виконав 5-10, я красавчик. А як же ж, розумієте? І тоді це робиться дуже легко. От, це все в нас відноситься до планування. Для того, щоб ви могли щось планувати, вам потрібно мати ціль в житті. Якщо ви цілі в житті не маєте, куди ви йдете, куди ви рухаєтесь? Розумієте, що ви народились і прийде час, ви помрете. Ну, не помрете, тому що з душою з вашою нічого не станеться. А от тіло ви залишите. От, ви предстанете перед Богом, у вас буде зустріч з Господом. І Бог вам скаже, ну, я тобі дав тіло, я тобі дав можливість. Чим ти займався? А ви скажете, фігньою займався. Розумієте? От, ну, як ви собі це уявляєте? Тому ставте мінімальні задачі, виконуйте мінімум. Да? Максимум будете робити більше, відповідно. І це вам допоможе робити. Це все у нас відноситься з точки ведичної, ну, з точки зору ведичної астрології, це все у нас пов'язано з енергією Сонця. Сонце у ведичній астрології. Ці всі відео, які я записую в цей плейлист, це є додатковий матеріал для тих, хто в мене навчається на курсі. Але, бачите, ви не вивчаєте ведичну астрологію, але ви розумієте те, що якщо я поставив багато завдань, не виконав нічого. План поставлений, завдання не виконане. Якщо я поставив мінімум завдань, виконав більше, я молодець. Відповідно, у вас є купа сил, купа енергії, ух, щось хочеться робити. Да? Відпрацьовуєте цю процедуру хоча б 3 місяці, ну 108 днів, найкраще, так? І ви доходите до того, що ви маєте класний, тобто свідомість переможця, ви можете, я це зроблю, я це можу зробити, я це роблю, я це зроблю. Вперед. Ну, от. В цьому випадку ви будете досягати успіхів набагато краще. І так, підсумки по відео. Скільки справ в день ви можете виконати? Пишіть 3, виконуйте більше. У вас все вийде. Діліться обов'язково цим відео з тими людьми, хто цього потребує. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.